Сьогодні головне в прямому ефірі на Суспільному. 135 жителів Вінниччини скористалися послугою добровільного страхування, що дає можливість докупити страховий стаж, якщо його не вистачає при виході на пенсію. Про це говоримо. Олена Корчака, начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області, гостя студії. Мої вітання.
Добрий вечір.
З 2004-го в Україні немає трудового, є страховий стаж. Страховий стаж – це...
Страховий стаж – це період, коли людина працює або займається іншою діяльністю, але він відрізняється від трудового саме тим, що за цей період сплачуються страхові внески. Страховий внесок сплачується в розмірі не менше, як мінімальний.
Цьогоріч це розмір який?
Ну, мінімальний страховий внесок в ідеалі – це мінімальний розмір заробітної плати, помножений на відсоток страхових внесків або єдиного внеску, в даному випадку це 22%. Коли в нас 1 вересня встановлено мінімальна заробітна плата 5 тисяч, значить мінімальний страховий внесок – це 1100 гривень.
Сайт Верховної Ради України демонструємо. Це закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Право виходу на пенсію у 60 років мають особи, страховий стаж яких 27 років або більше. З 1 січня 2021 по 31 грудня 2021 не менше 28 років страховий стаж має бути. Для виходу на пенсію у 63 роки страховий стаж повинен бути від 17 до 27 років, а з 1 січня 2021 по 31 грудня 2021 від 18 до 28 років. І з 1 січня 2020 року право виходу на пенсію мають особи віком 65 років за умови, що станом на 31 грудня вони матимуть страховий стаж від 15 до 17 років, з 1 січня 2021 по 31 грудня 2021 року від 15 до 18 років. Щороку ця цифра зростає і на один рік, і у 2028 році в 60 років зможуть вийти особи, які матимуть 35 років страхового стажу. Це закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, розділ 3, стаття 26. Щороку зростає розмір страхового стажу для виходу на пенсію.
Взагалі, кількість страхового стажу він зростає не лише з 2018 року, коли був запроваджений оцей пенсійний коридор, про який ви тільки що прочитали і озвучили. До 2011 року необхідно було 5 років страхового стажу для того, щоб прийняти участь у системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. І лише з жовтня 2011 року необхідна кількість стажу потрібно 15 років.
І весь цей період до 2018 року у нас зберігалась така вимога, і коли в 2017 році ми зробили такі прості розрахунки, ми взяли всіх пенсіонерів, які мають страховий стаж, порахували, кожний другий мав 35 з плюс, тобто 35 років і більше. І коли ми взяли тих пенсіонерів, які призначені були в 2017 році, тобто самих молодих останніх пенсіонерів, які призначились в 2017 році, то подивилися, уже кожний четвертий лише мав 35 і більше років. Тобто ситуація з тим, що люди працюють легально, заробляють страховий стаж, ну, була критична.
Кожен четвертий.
Всі пенсіонери, які працювали раніше, вся кількість, кожний другий, а вже якщо взяли останній рік, то лише кожен четвертий. І, звичайно, потрібно було приймати рішення, і саме оцей пенсійний коридор, про який ви говорили, розпочав свою діяльність з 2018 року, коли необхідна кількість страхового стажу встановлена була в розмірі 25 років для того, щоб вийти на пенсію в 60.
Ну, якщо страхового стажу не вистачає, то його можна докупити.
Безумовно, ми проговорили, що є різні періоди виходу на пенсію – 60, 63, 65, але є ситуація, яка є незмінна, нам потрібно 15 років для того, щоб взагалі прийняти участь у пенсійному страхуванні. І от є такі вузькі місця, коли людині не вистачає півтора року, або 3 місяці, або 1 місяць, або є різні суттєві такі життєві ситуації, коли людина не може працювати, але має можливість купити страховий стаж.
За якими схемами Пенсійний фонд області продає страховий стаж?
Ну, найперше, продає страховий стаж не пенсійний фонд. Пенсійний фонд є кінцевим користувачем цієї інформації, цієї діяльності людини. Людина може набути страховий стаж, працюючи, і один із видів надбання страхового стажу – це саме докупити. Для цього потрібно звернутися до служби, яка сьогодні адмініструє єдиний соціальний внесок, а це податкова служба. І саме там написати заяву, долучити невеликий набір документів, це копія паспорта, копія трудової книжечки і дані з персоніфікованого обліку, це виписка, яка така довідочка називається К5, всі наші застраховані особи її знають про періоди страхового стажу. Чому вона необхідна? Тому що докупити стаж можна лише за ті періоди, коли ми не були застрахованою особою.
Або за ті періоди, якщо ми рухаємося вперед, коли людина не є застрахованою особою. Тобто це ми робимо в податковій службі, це раз. Друге, ми купуємо його в залежності від того, яка у нас ситуація. Є два види договорів, які ми можемо заключити добровільного страхування. Це коли ми страхуємо на період на майбутній, і коли ми одноразово страхуємося за минулі періоди. Все залежить від тої ситуації, в якій склалася у людини, яка у неї, чи є у неї час застрахуватись на майбутнє, чи вже потрібно зараз негайно.
От щодо за минуле, як ви кажете, одноразово доплатити за той період, який не вистачає до страхового стажу.
Якщо ми беремо життя людини, трудове життя, десь там від 25 років до 60, то ми повинні за цей період, маємо змогу легко заробити 35 років стажу. Коли ми говоримо, що у людини не вистачає стажу, а в 2020 році це потрібно 27 років стажу, і вже починаючи з 1 січня 2021 28 років стажу. І от у людини немає такої кількості стажу, зрозуміло, що у неї є так звані дірки в страховому стажі. Періоди, коли вона або не працювала, або працювала нелегально, або з якихось причин взагалі перебувала за кордоном. Ми говоримо, що це періоди, коли, починаючи з 2004 року, молоді люди навчалися, і за них ніхто не сплачував страхові внески. Тобто оці дірки, які утворились у нас в періодах нашого життя, ми можемо застрахуватися добровільно.
Скільки обійдеться докупка, докупівля такого страхового?
Коли ми купуємо одноразово за минулий період, тоді ми беремо на момент укладання договору мінімальний страховий внесок.
5 років не вистачає. Так.
Ми вже проговорили, який він на сьогоднішній день, якщо брати на цю хвилину, це 1100 гривень, і застосовуємо коефіцієнт 2.
1100 гривень.
Тобто 2200 гривень нам буде коштувати один місяць страхового стажу.
2200 гривень. Інформаційна сторінка веб-порталу Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Наступну інфографіку демонструємо. Там є публікація за 27 листопада, де на Вінниччині обговорили можливі шляхи погашення заборгованості з єдиного внеску, найбільші платники-боржники зі сплати єдиного соцвнеску і 6 підприємств Чернівецького району, де працівникам нараховують заробітну плату менше встановленого законного розміру, були запрошені на засідання комісії з питань погашення заборгованості з виплати зарплати, пенсій, стипендій і інших соцвиплат. За результатами підприємства «Будівельник 2012» і ТОВ «Альманах 2000» сплатили заборгованість в повному обсязі в розмірі 6,8 тисяч гривень. Два підприємства сплатили в районі, що про решту Відомо.
Ну, на сьогоднішній день є проблема в пенсійному фонді, це саме заборгованість. Коли
Скільки таких підприємств в області, пані Олено, які
ми говоримо про борги по єдиному соціальному внеску, то знову ж звертаємося до адміністратора єдиного соціального внеску. Можу сказати, що на сьогоднішній день борги до пенсійного фонду складають 3,6 мільйонів від юридичних осіб і 237 від фізичних осіб-підприємців.
це працівники даних підприємств повинні будуть докупляти, про що ви говорите?
Ні, якраз ми говоримо про те, що докупляють страховий стаж фізичні особи, які не є застраховані.
Це ця категорія.
А коли людина працює на підприємстві, яке боргує, або яке є банкрутом, тут включається зовсім інша проблема. Людина застрахована, вона працює, але роботодавець, порушуючи її конституційне право на соціальну допомогу і виплати, я маю на увазі не допомогу від держави, а її соціальний захист, от, наприклад, отримання лікарняних, отримання пенсії у разі настання страхового випадку, тобто порушуються права громадян роботодавцем, і, звичайно, тут потрібно вживати всі дії до роботодавця, щоб він погасив таку заборгованість.
Дані роботодавці мали борги зі сплати єдиного соціального внеску.
Звичайно, звичайно. Тому що коли ми говоримо про борги, да, так,
Відповідно, за їхніх працівників виплат не було. То цей термін, який протягом якого не було виплат за працівників, в них.
це є період, за який боргує роботодавець. І тут вживаються дії для того, щоб роботодавець сплатив. Тому що коли роботодавець боргує, йде розмова, от нараховується пеня і штраф, потрібно сплачувати, щоб не було її. Потрібно сплачувати, тому що це наш обов'язок перед нашими громадянами. Тому що їм вони відпрацювали, а їм не зарахується страховий стаж. І це найбільша проблема.
І інший варіант покупки страхового стажу для тих, хто не досяг пенсійного віку. От героїня сюжету вінничанка Людмила Глєбова у жовтні наступного року їй виповниться 60, для виходу на пенсію не вистачає 10 місяців стажу.
Безумовно.
Їй в центрі сказали доплатити майже <clears throat> 20 тисяч гривень. Який це варіант? Той, що в неї немає, не вистачає, як ви говорите, в минулому недопрацьовано або внесків не було за неї як за працівницю, чи це вона докупляє на майбутнє собі цей страховий стаж.
В випадку, який показаний в сюжеті, я вважаю, що людина має докупити одноразову суму за попередні періоди.
Людмила Глебова, та. За минуле.
Чому? Коли ми говоримо, що ми купуємо стаж за попередні періоди, за майбутні періоди, тобто ми вкладаємо строковий договор. І ми можемо купити будь-яку кількість стажу, уклавши договор на досить довгий період. Але єдина вимога, коли ми укладаємо договір на майбутні періоди, він має тривати не менше одного року. Тобто ми вперед не можемо докупити 2-3 місяці. І коли людині не вистачає 10 місяців, а у неї вже немає цього періоду, щоб заключити на рік, бо ми чули, що у неї от зараз грудень місяць, а в неї в наступному році настає право, значить 12 місяців, щоб тривав цей договір страхування на майбутні періоди, у неї вже немає.
В жовтні, так.
Тому вона просто зобов'язана цих 10 місяців докупити одноразово або і заплатити тут подвійний тариф.
Разова проплата здійснена.
Або я би радила людині працевлаштуватися, у неї ще є як мінімум півроку періоду, щоб хоча б 6 місяців за неї сплачував роботодавець. Це буде найкраща для неї, найкраща ситуація.
От наступна інфографіка надав прес-центр Головного управління Пенсійного фонду в області. З 1 січня поточного року мінімальний страховий внесок за один місяць складає 1100 гривень. Тобто за рік страховий стаж вираховуємо з коефіцієнтом помножити на 2 потрібно, так? Виходить майже 25 тисяч гривень потрібно доплатити.
Якщо ми сьогодні, в грудні 2020 року, заключаємо договор і купуємо стаж за минулі періоди, то буде саме так, як ви сказали. Якщо ми укладаємо договір на майбутній період, тобто ми в грудні 2020 року укладаємо договір, і він має тривати не менше як 12 місяців, то ми говоримо про те, що на сьогоднішній день мінімальна заробітня плата 5 тисяч, тому мінімальний страховий внесок буде складати 1100 гривень. Коли ми говоримо, що з 1 січня, а ми знаємо закон про державний бюджет, законопроект, ми всі його читали, і ми знаємо, що з 1 січня, так планується в державі, мінімальна заробітна плата буде складати 6 тисяч гривень. І тоді мінімальний страховий внесок уже з 1 січня буде складати 1320 гривень. Тобто, коли ми рухаємося вперед, ми не множимо на коефіцієнт 2, але ми залежні від того, який розмір мінімальної заробітної плати встановлено. І він буде змінюватися.
А коли ми рухаємося назад, ми застосовуємо коефіцієнт 2, але беремо той розмір мінімального страхового внеску, який сьогодні існує, тобто 1100 гривень.
Угу. 318 осіб уклали договори добровільної участі по Вінницькій області за період з 1 січня 2019 по 1 листопада 2020 року. Наступна інфографіка: найбільше у Вінниці і Могилів-Подільському районі – 98 і 30 відповідно. А у Літинському, Погребищанському, Оратівському районах жодного договора не укладено. В сюжеті ви кажете, що іноді укладати такий договір невигідно. Чому?
Ну, я думаю, що ми про це і говорили, чому невигідно, тому що потрібно прораховувати. І я завжди і сьогодні дотримуюсь цієї думки, що перед тим, як купувати стаж от одноразово за попередні періоди, потрібно обов'язково проконсультуватися в пенсійному фонді, а саме подивитися кількість страхового стажу. Я хочу порадити всім це робити завчасно, ще до того, як наступає той період, коли вже змінити нічого не можна. Тобто, чим раніше ми будемо знати кількість років свого страхового стажу, тим більше ми можемо скласти план дій, як нам далі діяти, чи заключати договір наперед, чи повертатись назад. Тому обов'язково потрібно знати свій страховий стаж в будь-якому періоді. Далі потрібно розмір пенсійної виплати, він залежить не лише від страхового стажу, а він залежить і від заробітної плати. Тому, коли ми можемо сьогодні прорахувати майбутній розмір пенсійної виплати, виходячи від цього розміру, ми можемо порадити людині, вигідно їй чи не вигідно їй купувати за подвійним тарифом страховий стаж. Але тут у кожного діє дійсно своя ситуація. І я хочу, от ми не говорили в сюжеті про ці питання, але в 2015 році було заключено 97 договорів про добровільне страхування, а вже в 16-му 181, в 17-му 208, в 2018-му, зверніть увагу, коли почав діяти коридор пенсійний, тобто збільшується кількість страхового стажу, необхідного для призначення пенсії, 229. Тобто ми бачимо, що все, що відбувається в суспільстві, все рівно відображається на діях людей. І все-таки в динаміці частіше звертаються люди сьогодні з необхідністю докупити стаж. І якщо взяти поточний рік, то більше тисячі людей отримували сьогодні відмову в призначенні пенсії через те, що у них не було страхового стажу, необхідного для призначення.
Тобто вийти на пенсію за відсутності страхового стажу неможливо.
Можливо, але якщо у людини немає сьогодні 15 років страхового стажу, ми говоримо про те, що вона не може взагалі брати участь в пенсійній системі. Не може. Коли у нас є 15 років страхового стажу, ми можемо говорити про те, що людина має, і вона не продовжує в цей час працювати, людина може вийти на пенсію в 65 років.
Як відбувається виплата пенсії в області нині в умовах карантину?
Ну, хочу сказати, що досить велика сума спрямована на виплату пенсій. Сьогодні потреба на грудневу виплату пенсії складає 1 мільярд 378 мільйонів. І вже 58% ми відфінансували. Сьогодні профінансовано 14 число для осіб, які отримують через банківські установи, 16 число для осіб, які отримують, яким додому приносять листоноші. Тобто ми рухаємося в графіку, і я переконана, що грудневі виплати ми завершимо 25 грудня, як то і передбачено.
Ще одна інфографіка – це інформаційна сторінка веб-порталу Головного управління Пенсійного фонду у Вінницькій області, публікація за 4 грудня, де вказано, що страховий стаж ФОПа, карантинні особливості. Повідомлення, що фізичні особи-підприємці на час карантину звільняються від нарахування і сплати ЄСВ єдиного соціального внеску за березень, квітень, травень поточного року. То чи зараховується у страховий стаж приватних підприємців період карантину, якщо цей єдиний соціальний внесок вони не сплачували?
Законом 1071, той, яким прийнято і виплати, одноразові виплати фізичним особам, там прописані зміни, які дають змогу бути переконаними, що саме оці карантинні періоди будуть зараховані до страхового стажу. Більше того, всі періоди, коли людина отримує допомогу по безробіттю під час карантину, вони будуть зараховані до страхового стажу. Ці періоди, які ви назвали, для фізичних осіб-підприємців, навіть коли людина не березень, квітень, травень, навіть коли вони не сплачувалися, вони зараховані до страхового стажу.
Березень, квітень, травень.
Більше того, ми при оптимізації обрахунку пенсії саме такі періоди, коли людина під час карантину отримувала не зовсім високі заробітні плати або отримувала заробітні плати менше як мінімальний, саме внаслідок карантину, Такі будуть місяці зараховуватися як повний місяць стажу, і такі періоди заробітної плати будуть виключатися, оптимізовуватися при перерахунку і розрахунку пенсійних виплат.
А чи є підприємці, фізичні особи підприємці, які сплатили ЄСВ, незважаючи на те, що є можливість не сплатити його за цей період, за березень, квітень, травень?
Ну, я, наприклад, особисто знаю такого підприємця, який, можливо, не зовсім довіряв цій ситуації і дійсно, не дивлячись на те, що було задекларовано, що ці місяці є звільнення від сплати, все-таки продовжував сплату, тому що, ну, і от зараз в грудні місяці дуже цікаве питання, тому що в грудні місяці він про це задумався, звернувся до податкової служби, йому повідомили, що у нього є переплата.
І що тоді? Вона врахується, не врахується, що вам відомо в наступні періоди?
Звичайно, її можна забрати зараз, але її можна зарахувати на наступні періоди. Тому дуже цікаве питання. От людина була досить відповідальна і дійсно не робила такі канікули, знаючи, що страховий стаж для нього вкрай важливий. І сьогодні подивились, страховий стаж нам зараховано за ці місяці і є переплата на його власному рахунку.
Про те, як вийти на пенсію, якщо не вистачає страхового стажу, говорили Олена Корчака, начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області, була гостею студії. Дякую, що завітали.
Дякую.
Залишайтеся разом із Суспільним.